До нас доєднується Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт. І з ним ми, власне, і поговоримо, що ж відбулося за вчора у Вашингтоні. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі.
Мої вітання.
Ну от всі сторони задоволені. Такої теплої зустрічі, така тепла зустріч відбулася, ну, вперше. Вам здається, чи дійсно вона була такою доброю для України, чи, чи можливо, просто не було нічого поганого і це вже добре?
Ну, по-перше, їх було всього дві, тому що, <laughs> знаєте, треба ще третій раз, щоб закріпити. А по-друге, фактично ми, ну, давайте будемо відверті, також ми поки що нічого нового не отримали. От, е, я багато чую про дуже хорошу зустріч, я багато чую про величезний прорив, але фактично давайте розберемо цю зустріч, давайте ми отримаємо якісь фактичні результати. Е, до того, як ми поїхали, нам фактично було відомо про те, що Трамп буде намагатись натиснути на Україну по, е, по, по, по територіальним питанням. Е, цього питання, це питання було максимально, е, ну, замовчене або просто його оминули, і ми нічого нового по цьому питанню не отримали. Ми отримали те, що ми нібито маємо розмовляти по цьому питанню з Путіном вже особисто. От, це питання не вирішене. Тобто фактично ми залишаємося під ризиком втрати наших територій. Е, далі, е, по гарантії безпеки. Раніше ми не говорили, про них взагалі ніякої інформації не було. На даному етапі ми вже маємо більш чіткіші окреслені якісь норми. Фактично ми чули про те, що Сполучені Штати Америки мають надати якісь гарантії. Зараз ми також не знаємо, що це за гарантії будуть. Тобто ми знаємо, що вони якісь будуть більш детальніше, нібито це має бути, можливо, навіть гіпотетично війська, навіть американські. Але знову ж таки, це дуже все завуальовано. Тобто фактично ми і це, і це також, про це також чули. Тобто, ну, єдине, що там, як сказав президент Зеленський, що це має бути описано чітко в документі, і ми маємо мати якісь фактичні цифри і все інше. Якщо це буде, це вже непоганий плюс. Е, плюс дев'яносто мільярдів доларів має бути заплачено американцям за озброєння. За який період часу, коли це має бути, що за озброєння. Тобто, а це також має проговоритися і знову ж таки, коли це має бути і чи це буде, тому що поки що це слова. Тому що завтра, наприклад, не вдасться узгодити територіальні питання з Путлером, і ми ці всі угоди просто викидаємо в одне місце і кажемо, ну, не вийшло. І Трамп каже, ну, бачите, я вам пропонував, бачите, ви не пішли на це. Тобто, давайте будемо відверті, всі будуть спирати на Україну, що Україна не погоджується віддати землі. Трамп промовчав, тому що Трамп, ну, розуміє всі ризики. Трамп надіється на те, що дійсно, можливо, Путін погодиться, тому що він дуже хоче миру. Як він, він це раз десять сказав, і це випадково навіть записав це на мікрофон, щоб ви подумаєте, що це все божевілля, але Путін дійсно хоче миру. Якщо він хоче миру, значить гіпотетично він може погодитись на те, щоб припинити вогонь по лінії розмежування теперішньої. І, але ми ж знаємо з вами, що це, що це не так. І ми знаємо, що, що він не погодиться на це. Ну, мало ймовірно. Маленький шанс є, але він дуже маленький.
І це все показує на те, що це величезні ризики зараз. Те, що зараз відбувається, це лише поки що слова. Я ніяких конкретних домовленостей, ніяких конкретних дій я не побачу.
А давайте, якщо так от хронологічно прослідкувати, заяви Трампа, він говорив, що тепер, ну, після, після розмови з Путіним, він тепер каже, рішення за Україною, тепер вже все тільки залежить від них. Відбулася зустріч з Зеленським, він дзвонить Путіну, і Путін погоджується на зустріч. Тобто він же мав якось відзвітувати, Дональд Трамп, Путіну про результати цієї зустрічі. Що він такого міг йому сказати, що Путін побачив прогрес і готовий вже до зустрічі?
Дивіться, це формальні слова. Прогрес, чудова зустріч, це все формальність. Я вам говорю про фактичні речі, про те, що зараз має відбуватися. Ми маємо, <clears throat> якщо гіпотетична якась зустріч з Путлером буде, то вона має бути на базі якихось домовленостей. По-перше, ми не маємо домовленостей по гарантіям безпеки, вони мають зараз розроблятися тільки там тиждень, десять днів, ніхто не знає, скільки вони будуть розроблятися. От зараз вони мають розроб-, прописуватися, і на базі цих домовленостей ми вже можемо діяти. Тобто ми маємо нібито гарантії безпеки, ми нібито вже можемо більш впевненіше розмовляти з росіянами і, можливо, навіть поступатися в чому, хоча я не розумію, чому ми взагалі маємо хоч чомусь поступатися. Тому що неодноразово ми чули фрази перед зустріччю цією, що від всіх чиновників, там, ну, майже більшості, скажімо так, Марко Рубіо, Джей Ді Венс, Трамп, всі говорили про те, що ми маємо поступитися. Чимось маємо поступитися. Навіть Ліндсі Грем казав, що все одно мають бути якісь там обміни територіями, має бути якісь поступки від України. Ну, а, і ще була фраза дуже класна, ніхто не буде задоволений. Це мені дуже подобається. От. І, тобто, фактично, ми зараз ні до чого не прийшли. І так само Путін. Путін говорить те, що хоче почути Трамп. Але, ну, зараз, в теперішньому, на теперішньому етапі, він сказав те, що йому вигідно, і, в принципі, він нічого нового не сказав. Він і, він і минулого разу, до речі, погоджувався неодноразово зустрітися з українською стороною, як він сказав, каже. Він навіть Зеленського не називає, він каже, українською стороною готовий погодитися зустрітися. От. Інше питання, що там буде, він там робив натяки про те, що вона нелегітимна, і підписувати нічого Зеленський не може. Ну, це, це, це вже таке другорядне, насправді. Сьогодні сказав, завтра забув. Але фактично того, ну, він нічого, він нічого нового не сказав. Він і надалі продовжує, каже, так, ми зустрінемося. А тільки прийде до, до справи, він каже, ну, ви розумієте, ми ж вам дали умови. Елементарно, дивіться, він каже, ми дали вам умови по НАТО, що НАТО – це крайня сторона, тобто Україна не має бути в НАТО. Тобто Україна якось має завізувати, показати те, що ми не будемо долучатися до НАТО. Тобто Україні треба буде, тут є два варіанти, або повністю змінювати Конституцію нашу, тому що у нас прописано в Конституції це питання, або е, ми маємо піти е, на злочин і протидіяти законодавству України, Конституції України.
Ну, аналогічно, і вони мають тоді вносити зміни в Конституцію, адже ці регіони також вже внесені, вони ж анексовані їми.
І
Тобто це, це з усіх боків так, така ситуація складається.
ні, ні, стосовно, Стосовно чого вони мають, що вони мають, вони вже внесли, що?
Ну, в них, в них внесені так само, як у нас, ми обмежені Конституцією і не можемо, як каже Зеленський, торгувати нашими територіями.
А,
Вони ж так само зробили таку, відповідно, в них так само це внесено в законодавство, і для них його так само треба змінювати, щоб щось нам віддати.
а навіщо їм щось змінювати, ще раз не розумію. Це є незаконне рішення. Ми прийняли, ми прийняли законне рішення, вони прийняли незаконне. Те, що вони роблять, це їхні проблеми. Нікого це не цікавить. Світові, ну, міжнародне законодавство не цікавить.
Так, але вони то цим можуть маніпулювати.
Вони, дивіться, ні, я, дивіться, я все одно не розумію. Дивіться, вони, що ви маєте, хочете сказати, ці території, які вони там закріплюють, вони, ніхто не визнає їх. Тому те, що вони там собі прийняли, те, що вони закріпили, це, це, це суто їхні питання. Щодо України, тут інше питання, тому що перед нами стоїть, перед президентом України стоїть питання, що робити в цьому питанні внутрішньо. Не для Путіна, а внутрішньо, розумієте, і для міжнародного законодавства. Тобто ми все-таки з міжнародним законодавством якби все-таки трішки співпрацюємо, на відміну від Путіна і на відміну від Трампа, до речі. От, Міжнародний кримінальний суд все-таки для нас щось, щось це означає. От і ми на даному етапі маємо як мінімум визначитись, що ми робимо з цим питанням. Чи погодяться українці і Верховна Рада, президент повністю змінити Конституцію або піти всупереч Конституції? Давайте будемо відверті, що ні. Політично він цього не зробить. Тобто це означає, що це питання відпадає. А елементарно, виключно тільки цим питанням можна поставити, вибачте мене, як сказати культурно, ну, в певну позу е, цю ситуацію, що вона не буде релевантною. Ми не можемо зустрітися, тому що Україна не хоче, ну, вона хоче надалі долучатися до НАТО. А ми поставили умову. Я вже далі не говорю про величезну кількість перелік інших умов, які там вони там виставляли зараз. Про територіальні питання, вивід військ, ми вже це по, ну, проговорили також. Ми виводити війська з нашої території не будемо через величезну кількість через, ну, питань. Чому не будемо? О, тому що ми не програємо, тому що ми не можемо, і тому що ми не хочемо, і тому що ми не маємо це робити. Ось і все. Тому що ось і все. Тому як мінімум два питання, ці умови не виконані. Зеленський хоче, щоб ми сіли на безумовну зустріч. Тобто ми зустрілися і вже під час е, цієї розмови з Путіном визначили якісь питання е, по територіальному, ну, точніше, вирішили питання по е, території, по всім іншим. Ну, ми ж розуміємо, що під час цієї зустрічі нічого вирішено не буде. Ну, давайте будемо відверто.
Нічого не буде вирішено.
Ось і все, все дуже просто.
Так, так, дійсно, якщо навіть ця зустріч відбудеться, не означає, що взагалі щось за нею будуть слідувати якісь угоди. Андрій Городницький, доктор філософії, політичний експерт, був з нами. Дуже дякую вам за ваші коментарі і час, який ви нам приділили.
Дякую вам.